Чай.
Угу.
третього березня дві тисячі шістнадцятого року. Позов міста Київ, складі судді Головатюка. Продовжуємо. Розгляд справи дев'ятсот десять, вісімдесят шість, шістнадцять. За позовом ПАТ Дельта Банку уповноваженої особи до ТОВ із Інвестком. Третя особа один фонд вкладів, третя особа два Національний банк України. Про визнання правочину нікчемним. Хто прибув, прошу представити.
Представник позивача, ваша честь, акціонерне товариство «Дельта Банк», Шитов Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, засвідчена копія якої залучена до матеріалу справи.
Представник АТ «Дельта Банку» Мединський Василь Миколайович, довіреність, матеріал справи.
Представник відповідача ТОВ «Інвестком» Глушко Олексій Вікторович, діючий на підставі довіреності. Копія довіреності міститься в матеріалах справи.
Далі, далі.
Представник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Цуканова Світлана Георгіївна.
Представник Національного банку України Гущева Дар'я Дмитрівна.
Повноваження всіх осіб перевірені, довіреності справи наявні, тому суд допускає учасники процесу до участі. Так. третього березня поточного року від третьої особи без самостійних вимог надійшов позов Нацбанку про визнання правочину недійсним. Нацбанк дійсно такий позов подали?
Так, Національним банком України, керуючись нормами статті двадцять шостої Господарського процесуального кодексу України, подано позовну заяву про визнання недійсним договору, відповідно укладеного четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року між ПАТ «Дельта Банк» та товариством з обмеженою відповідальністю «Інвестком».
Так, судовий збір сплачено, повідомлення якісь є. Крім того, в цій заяві банк просить здійснити в закритому режимі, так я бачу.
Також ще з огляду на те, що у позовній заяві, відповідно, ми посилаємось на результати звіти безвиїзного нагляду, тобто інформацію, що стала відома під час здійснення банківського нагляду, то така інформація становить банківську таємницю, а тому ми просимо, заявляємо відповідно клопотання у цьому позові також про здійснення справи, розгляду справи у закритому засіданні.
Де даєте документи, які, які мають там є
Так, ваша честь, відповідно.
банк таємниця. Є документи, які ха-ха-ха-ха-ха. шістдесят. Згідно двадцять сьомої, двадцять восьмої статті П К України, третя особа має право вступити в справу з самостійною вимогою по всьому, по всьому, але згідно закону суддя триденний термін цей позов розглядає. В зв'язку з тим, що заява надійшла, надійшла, Для можливості сторонам з нею ознайомитись, для можливості надання пояснень про прийняття чи не прийняття по цій заяві. Суд оголошує перерву, не відкладення, перерву до десятого березня дві тисячі шістнадцятого року на шістнадцяту годину десять хвилин у цьому залі. На цьому судове засідання закінчено. Всім дякую за роботу.